Всім традиційноє hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступають ось такі гарненькі трикутні аркани Children of Vakan Tanka, діти Вакантанки, а епіграф буде от з цієї книжечки Кеннета Медоуза «Там, где літають орли». І він буде про той самий часовий відрізок, який зараз відбувається. А Терезам у с-, у індіанців, які жили у Північній Америці, був свій календар, і от Терезам, з Терезами співпадає тотемний звір, а точніше птах ворон. Ось що пише Кеннет Медоуз з цього приводу. двадцать второе сентября — двадцать второе октября. Время падающих листьев. Это период, когда осеннее равноденствие сигнализирует о замедлении природных процессов перед началом подготовки к зиме и к грядущему обновлению. Основное выражение энергии людей, родившихся в это время, направлено на консолидацию и привлечение внутренних ресурсов для воздействия на внешние обстоятельства. Как и ваш животный тотем, вы нуждаетесь в обществе единомышленников, которое дает вам чувство безопасности, и лучше всего работаете в коллективе. Вы внимательно относитесь к потребностям других людей и учитываете взгляды, не совпадающие с вашими собственными мнениями. Вы обладаете покладистой натурой, равнодушны к соперничеству, избегаете шума, беспорядка и эмоциональных потрясений, стремясь сохранить мир почти любой ценой. Вы хороший организатор и энергичный проводник идей, но не любите, когда вас подталкивают к решениям, о которых вы можете пожалеть впоследствии. В жизни вам предстоит столкнуться с всевозможными испытаниями на прочность, вашу, э, вашу способность сотрудничать с другими людьми, сохраняя при этом слово, индивидуальность, свою индивидуальность и независимость. Основные уроки. Внутренняя сила приходит от решительных действий на основе своих убеждений. Путь к мудрости лежит через здравые суждения. Якщо ви Терези, і це саме про вас, можете написати трошки щось під цим відео. І не забувайте підписуйтесь на Эзотариум і робіть репости, бо це завжди підвищує перегляди. Ось така колода Indian Tarot Children of Vakan Tanka. Коробочку, до речі, я теж сам зробив, як і ці аркани. І багато людей запитують, чому трикутні, а тому що вони повністю дають дуже гарні прогнози, як загальні, так і індивідуальні. Індивідуальні навіть більш серйозні і влучні, ніж загальні. А що ж стосується цієї п'ятниці двадцять сьомого числа, то це дзеркальний день, коли багато людей будуть вести себе так, якими вони є насправді. Тобто в цей день дуже важко буде брехати. І це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо це потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта буде всередині цього прогнозу. Розпочнімо ж з Терезів, бо саме зараз йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнута Medicine Woman. Medicine Woman в класичному таро – це верховна жриця. І в перегорнутому стані ця карта каже, перш за все, для жінок, що сьогодні для жінок поганий день, сьогодні може боліти голова, сьогодні можуть розпочатися місячні чи виникнути якісь суперечки з вашими партнерами, а особливо з вашими подругами. Сьогодні жінки можуть дуже сильно навантажувати, тому будьте обережні у спілкуванні з ними. Ну і краще сьогодні не намічати ніяких зустрічей, особливо якщо це зустрічі віч на віч з конкретною людиною. Далі представники знаку Скорпіон. Warrior. Warrior в класичному таро – це маг. І в перегорнутому стані ця карта каже перш за все за те, якщо ви чоловік, сьогодні не ваш день. Сьогодні поганий день для будь-яких починань, для покупок чогось нового для себе, для якихось ідей. Ідеї сьогодні досить хибні можуть приходити у голову, і будь-які розпочинання, і творчість вона у цей день піде не так, як завжди. Тож тримайте себе в руках і не будьте надмірно егоїстами. Далі представники знаку Стрілець. Матріарх. Матріарх в класичному таро – це Імператриця і в прямій позиції це гарна карта якихось грошових приходів, які сьогодні цілком можливі, гарного фізичного стану. Також це показник, що ви гарно стоїте на своїх ногах і можете заробити гроші, які для вас підготов-, підготував Всесвіт. В цілому дуже гарний день для матеріалізації ідей, коли ви вс-, про щось подумали, а це матеріалізовується у тривимірному світі. Ще дуже гарний день для активних дій, для заняття спортом. Далі представники знаку Козеріг. Перегорнутий Warrior, перегорнутий Winner. Winner – це у нас колісниця. І в перегорнутому стані ця карта каже про поганий досвід, про час, коли вам треба до чогось повертатися, те, що ви вже відпрацювали в минулому, ви не вивчили цей урок, тож ця п'ятниця – це день невивчених уроків. Якщо вам треба кудись їхати, рекомендую їхати заздалегідь, бо можуть бути якісь зупинки чи щось відбуватися на вашому шляху. Сьогодні день, коли ви можете робити помилки, тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. Тож це поганий день для навчання, для закріплення матеріалу якогось, для накопичення грошей. Ще представники знаку Козеріг двадцять сьомого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для водоліїв будьте максимально обережні. Enemy – ворог. І цей ворог не з цього племені, що інші індіанці. Це ірокез, і в класичному таро це карта диявола, це карта фатальних ситуацій. Сьогодні можуть бути якісь фатальні зустрічі, агресивні випади у ваш бік, зустрічі з людьми у формі, яких ви не хочете бачити, тож будьте обережні. Сьогодні не той день, коли слід ризикувати. Якщо ви людина розумна, ви це зрозумієте. Якщо ж у вас голови нема на плечах і ви постійно кудись вас несе кудись ваше повітря, то можете ризикнути, і демони вам можуть допомогти у цьому. Тож спокуси можуть завести вас у велику халепу. Будьте обережні. Далі представники знаку риби. Драмер. Драмер в прямій позиції. В класичному таро це карта помірності або янгола, або сонячного генія. Вона пов'язана з підтримкою з боку вищих сил, також з надходженням необхідної інформації, яка вам потрібна, <clears throat> з гарним серцебиттям і з, ти, з тими можливостями, які вам відкриває власна ініціативність. Говоріть про свої проблеми, якщо такі є. Не скривайте все від людей, не приховуйте. Чим більше ви будете говорити, тим більше будуть реалізовуватися ваші справи. Ще представники знаку риби цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для овнів перегорнутий тотем – це проблеми, які можуть на вас нахлинути з ваших родичів. Тож зверніть увагу, сьогодні день, коли родичі можуть вас сильно навантажувати. Він пов'язаний з чимось незвичним. Щось незвичне може відбутися. Або ви можете зустріти якусь людину, яку ви вже давно не бачили, і вона вам запропонує провести вечір п'ятниці, трошки випити. Можете випити. Ця карта якраз в перегорнутому стані про це і натякає, але не забувайте про свою норму, щоб потім вранці не згадувати якісь неприємні події, які можуть цілком відбутися сьогодні ввечері. Ще представники знаку Овен цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для тільців будьте обережні. War – це розбита вежа в класичному таро. Бачите, такий палаючий я намалював вігвам, і це ознака того, що ви знаходитесь в небезпеці. Сьогодні ви можете щось зруйнувати. Це стосується як частини вашого тіла, тож будьте обережні при падінні, не падайте, нічого не ламайте. Також це стосується поломок вашого авто, можливо, ви водій, тому будьте обережні, краще сьогодні зовсім не сідати за кермо авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. Єдине, що ви можете робити цієї п'ятниці, це лише руйнувати. Нічого створювати у вас не вийде. Ви можете створити лише якщо щось зруйнуєте. Ще представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для близнюків перегорнутий Хейока. Хейока в класичному таро – це, звісно, блазень. Це людина у племені, яка робила все навпаки. Ходила спиною вперед, милася піском і таке інше. От він їде на такому буйволі і навіть не бачить, на кому він їде. Ну, але в перегорнутому стані ця карта приносить якісь несподівані подарунки. Якщо ви не надмірно серйозна людина, над вами обов'язково сьогодні пожартує блазень. Можливо, це буде якась приємна зустріч. Поганий день для якихось важливих справ, бо це нульовий аркан, ви все можете втратити. А от для веселощів, для пустощів, для гумору цілком гарний день. Ще представники знаку Близнюки двадцять сьомого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для раків день малих результатів. Вам випала вища карта Всесвіту, вона називається у цій колоді Вакантанка, а Вакантанка – це велика таємниця, це ім'я Господа Бога. І вона випала перегорнута, ця карта, і це каже про те, що сьогодні хтось з вас знаходиться на межі прірви, ви можете впасти в цю прірву, будьте обережні. Сьогодні день малих результатів, на щось велике вам не слід розраховувати. Гарний день для того, щоб закінчити якісь Відживши відносини, чи віддати борги, чи таке інше. А от сподіватися на те, що сьогодні все у вас буде виходити як треба, тут треба трошки, трошки зачекати інший день. Ще представники знаку Рак двадцять сьомого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для левів перегорнутий Children. Children – діти. І в класичному таро це карта сонця, це карта ясності, просвітлення. На жаль, просвітлення сьогодні ніякого не буде. Що стосується грошей, ви їх більше будете витрачати, ніж якось собі напрацьовувати. Будьте обережні, у цей день ви знесилені, у нас, у вас не вистачає енергії ні на творчість, ні на діяльність. Єдине, вам можуть трошки підняти настрій діти, але і діти вам теж можуть принести якісь неприємності, бо від дітей сьогодні можна очікувати усього, що завгодно. Ще представники знаку Лев двадцять сьомого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті діви, перегорнуті зірки, Stars. Це карта пов'язана з планетою Венера, а це почуття, це краса, це еротичність, це надії, і вона випала перегорнута, тож вам не вистачати буде ані краси, ані гарних почуттів, щось буде вас сильно роздратовувати сьогодні, особливо це стосується ночі на суботу. Будьте обережні зі своїми почуттями, контролюйте їх і коригуйте їх у тому напрямку, в якому вам запотрібно. Не забувайте бути чуттєвими до проблем інших людей і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете підписувати якісь договори, бо можете втратити гроші. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Перегорнута смерть, Дес. Це каже про те, що ніяких особливо змін сьогодні не буде глобальних, і ви намагайтеся нічого не змінювати у своєму житті. Краще дочекатися молодика, він зовсім скоро, і пам'ятайте, що єдине, що може щось скриватися з вашого минулого, може переходити у теперішній час і якось вас навантажувати. Тож треба відкрещуватися від свого минулого, найкраще зберігати, все погане в, в утіль здавати. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Що ж стосується самого дня, ну, випало дуже багато негативних карт і позитивні випали перегорнуті. Можна сказати, що Головна проблема виникає з чотирнадцятої і по шістнадцяту. Це дуже поганий час для важливих справ, можна дуже сильно наразитися на фатальні обставини, а також після закату сонця і майже всю ніч на суботу є якісь несподіванки, є якийсь неспокій. Одначе те, що центральна карта перегорнута смерть, це означає без змін особливих все, тож будемо сподіватися, що так воно і буде, і Вакантанка нас не забуде. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ваша карта, одна з ваших карт Medicine Wheel, колесо фортуни, і це дуже гарний показник того, що ви можете щось виграти з цього дня. Не бійтеся ризикувати, ризик принесе вам перемогу. Колесо фортуни крутиться у ваш бік і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Justice. Justice – це рівновага, це справедливість, це можливості вирішувати гармонійно будь-які свої справи. Це гармонія і це досить врівноважений день, коли ви можете зробити багато справ, якщо ви будете відноситися до життя більш розумніше, йти більше на своїх почуттях, ніж на якихось там словах, які вам кажуть зовні. Ваші почуття найголовніше у цей день, якщо ви будете їми керувати, можете все подолати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, шаман в прямій позиції, це карта Тота Гермеса Трисмегіста, Папа, Ієрофант, Верховний Жрець в прямій позиції. Вона каже про те, що якщо ви будете володіти власним настроєм, все буде гаразд. Ви сьогодні дуже швидко вирішуєте свої якісь справи, і окрім цього, сьогодні гарний день для підписання будь-яких договорів. Меркурій – це комерція і це якісь бариші. Головне – бути швидкими у своїх рішеннях. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Шіф в прямій позиції. Це карта імператора в класичному таро, і це каже про те, що сьогодні навколо вас гарна атмосфера, люди вам допомагають, люди вас помічають, вони дуже гарно з вами контактують і можуть вам допомогти у будь-якій справі, тож не слід все взвалювати лише на себе. Обов'язково у вас повинні бути ті люди, які вам допоможуть. Це не тільки ваші колеги, це і ваші родичі. Сьогодні досить насичений день, він пов'язаний з вашою самореалізацією з планетою Юпітер. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого, Або двадцять третього числа будь-якого місяця Васічу в прямій позиції. Васічу – це біла людина, бліднолиці, як називали індіанці білих людей, жадібна людина. І це якийсь обман, який може до вас прийти сьогодні. Тож сьогодні більше користуйтеся власною інтуїцією, ніж словами, які вам кажуть зовні люди. Будьте обережні, сьогодні хтось вас захоче надурити. Також це непоганий день для отримання якихось повідомлень зі снів. Сьогодні гарні пророцькі сни. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, повішений, жертва, хангет, одначе в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні у вас гарний фізичний стан, сьогодні вас очікують якісь несподівані подарунки. Єдине, що вам треба бути більш добрішими, більш благодійнішими, бо карта повішеного, вона якраз і каже про благодійність, про жертовність, бо це планета Уран, і вона на вас впливає досить позитивно цієї п'ятниці. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Hermit. Hermit – це відлюдник. І в перегорнутому стані це гарний показник, це вихід з кризової ситуації, вихід на новий рівень. Ви не повинні повторюватись, вам не по-, не потрібно постійно сидіти на самоті. Сьогодні вам треба більше спілкуватися. Чим більше ви будете спілкуватися з іншими людьми, тим ширше буде ваше світосприйняття, і ви зможете вийти з будь-якої тупікової ситуації. Далі люди, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані, це ознака, що особливого вибору у вас немає у цю п'ятницю. Все робіть так, як ви запланували. Не ризикуйте, не експериментуйте, не шукайте легких шляхів для вирішення своїх глобальних ситуацій. Краще йти тим шляхом, який ви заздалегідь для себе намалювали. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Бачите, нумерологія не бреше. Вам випав Strength, це карта сили. В перегорнутому стані ця карта про те, що сили свої треба берегти, ні в якому разі не вступати в конфліктні ситуації, бо ви не виграєте ані силою волею, ані силою фізичною ніякі сварки неможливо виграти, навпаки, можна все лише заганьбити і загубити вкрай будь-яке рішення будь-якого питання. Намагайтеся у цей день бути спокійнішими і не розтрачуйте свою силу за так. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лева.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани, які я назвав Children of Vakan Tanka, на честь, до речі, однієї з моїх книжок. Ця книжка літературна, і ви її можете почитати на Эзотариуме, вона є окрема, всі казки, всі історії. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали ці індіанські аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо є особисті питання під цим відео, я напишу свою електронну адресу, можете мені туди, туди написати свої побажання чи запитання особисті. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний великий Отче Вакантанка, Господь Бог.